Миколайчики вітають гостей міста! Ой, хто, хто? Миколая любить, ой, хто, хто Миколая любить, тому святий Миколай на святий час помагай.
Миколайчики, підходимо, підходимо, підходимо.
Миколайчики, підходимо ближе, ближе, ближе. Давайте сюди ще, йдіть сюди. Сюди вставайте. Сюди, сюди, вставай, вставай, скоро, скоро. Підтягуйтесь, підтягуйтесь, быстро, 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 быстро. Як звати? Юра. Миколайчики вітають Юру з баяном. А тепер Юра нам буде акомпонювати. Добре? Так, чи ми починаємо співати, так? Три-чотири. І... Ой! Миколая любить. Ой! Стоп, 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 Юра, стоп. Це була репетиція. Значить, Юр, дивись так. Так, краще за ними, бо то буде суєта. А Юрчик, скидайте салфетку. Де все, ти дітям треба лишити. Юрочка, будуть тобі цей, люди підходити, ти давай цей діткам. Так, підстраюйте під нас. У нас повільно. Ой, хто, хто, Миколая. Нехай буде так. Три.
Другого акорда нема.
Так, ну, а що, одорвалося?
Ні, то гармошка.
А це гармошка, а. А то мало москальською бути, ну?
Так, так, так.
Три-чотири. Ой, хто, Миколая любить. Ой, хто, хто Миколая служить, то святий Миколай. Скоріше. Во всякий час помагай, Миколай, Миколай. Три-чотири. І давай. Дякую.
Вам теж. З святом вас вітаю.
Навзаєм.
Щастя, здоров'я і слава Україні!
Героям слава! А, чекай, а де він часів?
О, я там поклав, ось там. Мені постав перед камерою просто.